Микола Григорович, кого зараз із західних лідерів найбільше лякає путінська ядерна зброя? На кого він має найб-, найбільший вплив ось цим ядерним тиском?
В даний момент ми бачимо, що дійсно ряд європейських країн, тому що рядом знаходяться, це Німеччина, бачимо, Шольц е, в деякій мірі так висловлює обережність, особливо передачі е, високоточного озброєння. От е, ми бачимо, наскільки він сумнівався, хоча рішення було і е, відповідно Верховної Ради їхній, ну, умовно, е, Бундестагу і Бундесрату, це два, дві палати, прийняв рішення підтримку урядовці, Міноборони і бачимо Мін е, е, іноземних справ підтримали передачу е, потужних систем. От, ну, е, ми бачимо, що е, Шольц сам прийняв рішення не надавати, наприклад, ракети е, дальніх радіусів дій. Деякі потужні види озброєння, хоча велика допомога йде, але звичайним озброєнням. А от ті, які дійсно вирішують питання стратегічних перемог, тут є стримування, тому що дійсно боїться ядерної війни. Він це прямо говорить. Про це говорить, зрозуміло, е, і е, представники Угорщини, однозначно, Словаччини. От в деякій мірі е, висловлює засторогу і е, президент Франції. Говорить, давайте все-таки шукати формат переговорів, хоча допомога також буде. Точно так же висловлюється Італія, який буквально міністр оборони вчора сказав, давайте переговорний процес задіємо поряд з воєнною е, ситуацією. Тобто є вже такі позиції, що е, дійсно застороження є. Е, те, що ми в деякій мірі <coughs> не активізували наші наступальні операції стратегічного рівня, це їм сигнал. А що ж тут може бути? Затяжна війна, втягування Європи, НАТО уже за рахунок поставки нових видів озброєння уже в глобальне протистояння з Росією, в деякій мірі це їх стримує. Тому е, треба показувати, що якраз агресивна позиція Путіна і тут рух, наприклад, в Україні більш активно на полі бою, це перспектива їх війни. І вже тоді вони нічим не прикриються. І будуть, зрозуміло, гинути і європейці, ці що я назвав, і американці, якщо ми говоримо про глобальну війну. Тобто альтернативи немає. Відродити єдиний формат міжнародне право. А сьогодні Путін діє силою, тому треба дійсно відродити силою, а тоді поставити умови мирних переговорів згідно міжнародного права і визначення суверенітету нашої держави.
Ось це зараз ядерний шантаж і, ну, так би мовити, назве, назвемо це так, заклик до переговорів, тобто тимчасового припинення війни, про що ви детально говорили. Путін якими каналами і через кого надсилає західним лідерам? Як це відбувається? Це по дипломатичному, по дипломатичній якійсь лінії, по лінії, я не знаю, великого бізнесу, чи безпосередньо, я не знаю, там Наришкін, наприклад, глава російського С В Р, контактує із главою Ц Р У Білорусі. Як це відбувається? Як надсилаються ці, ці сигнали? Зокрема, ви згадали того Шольца, як відбувається це залякування ядеркою, через кого і по яким каналам?
Ну, в першу чергу, Це формується офіційна позиція Путіна і його оточенням. Сам Путін і, наприклад, Медведєв, Лавров – це ті уповноважені особи, посадові, не якісь там політики-депутати, а конкретні керівники держави посилають сигнал всім, що в крайніх випадках, коли буде е, якісь загрози Росії, вони можуть це трактувати широко, буде застосована ядерна зброя. Це вже без сумніву. Тоді конкретика, щоб воно звучало більш досконало, є канал між керівниками країн через керівника розвідки. Це я сам участвував в багатьох таких процесах, складних операціях України з багатьма країнами світу. От, посилається безпосередньо сигнал. Керівник розвідки Росії Наришкін той же, і керівнику розвідки, наприклад, Бьорнсу, або Мі шість Британії, або Джі Ес Ті Франції, або Б Н Д Німеччини, іншим країнам, говорить про ті наслідки, які будуть у випадку, наприклад, поставки високоточного озброєння, літаків, наприклад, якихось нових новітніх е, е, систем п'ятого, шостого покоління, яких в Росії явно немає, буде суттєва перевага українців. Тому ці якраз сигнали йдуть, що то це е, червоні лінії. Але ці червоні лінії звучали для Америки, для Європи багато разів і постійно відсувалися, але сильно їх переходити і американці, і європейці, і британці не захотіли, тому що дійсно думають, якщо десь піде системно, ну умовно, поставка е, десь три сотні атакамсів, або, наприклад, е, триста літаків еф шістнадцять, і, наприклад, гелікоптерів біля пів тисячі, е, наприклад, Кобра, півкобра, яка має потужно тиснути на всі, так сказати, сектори фронту, та, разом з літаками, разом з ракетними системами і немірено боєприпасів, мільйони, мільйони штук. Оце те, що дійсно е, загрожує Росії реально. Тому вони всіма каналами, крім офіційних, крім розвідувальних, дають цю інформацію. І безпосередньо тепер, крім цих е, каналів, так сказати, уповноважених осіб, іде потужні тиски через лобістів в цих країнах, а вони є і третіх країнах, показують загрозу ядерної війни, говорять, давайте упередимо цю війну. Підтримка України, вони, це я беру лапки, це зрозуміло, йде до ядерної війни. Давайте зупинимо на наших умовах, але зупинимо. Тисніть на американський конгрес, на республіканців особливо, на тих же, так сказати, представників Шольца, а в Німеччині лобі Великої Російської Федерації, по лінії бізнесу, які формували партії, і сьогоднішні, які є, і опозиційні партії, відповідно. По лінії спецслужб, знаємо, там вже виявили декілька агентів навіть Б Н Д, в е, Міноборони Німеччини. Це також позиція. Зрозуміло, це представники різних політичних організацій і ЗМІ, які знаходяться на утриманні е, Росії. І ми бачимо, які публікації бувають часто на підтримку такого сегменту переговорного процесу або загроз ядерних і тому подібне. Тобто це такі, бачите, комплексні підходи. Тобто немає єдиної лінії. Тобто є офіційний, є неофіційний уповноважений канал, а є багато каналів тиску оперативного, агентурного, а навіть без прямого оформлення, якщо вони агенти, а стимулювання фінансового, участь в бізнес-проектах, участь в різних міжнародних проектах, де Росія о, утримує якраз ці проекти і фінансує, підтримка різних кореспондентів ЗМІ, як ми бачимо, ряд публікацій було, ну, явно в інтересах Російської Федерації. Оце той тиск, який здійснюється. І він е, в ряді випадків досягає результату, що ми сьогодні не маємо такого глобального перелому щодо поставки озброєння не одиницями або десятками, а сотнями, а в деяких секторах і тисячі треба, якщо ми говоримо ракети П П О середньої радіусу дії для фронту, а якщо боєприпаси, це мільйони. Тому що та вичерпався ресурс по боєприпасам. Там заводи не встигають робити в С Ш А, в Німеччині, Франції там нові будуються. Я просто говорю про просту схему, яку ми глибоко знаємо. Швидке закупівля, поки там заводи виробляють, поки вони розгортаються і, і за кордоном в Україні, на міжнародних ринках озброєння радянського виробництва, натовського виробництва, це дуже швидко має організовано бути. При всіх ефективних діях місяць-півтора і будуть мільйони боєприпасів в Україні різних типів. Оце ефективна робота. Але це повинен симбіоз нашого Міноборони, нашої розвідки, нашого Ем Зе Ес і відповідно країн-партнерів, які готові це зробити. Тому що самі великі е, учасники міжнародних ринків озброєння – це С Ш А, це Британія, це Німеччина, це Франція. Зрозуміло, ну і учасники свій час були. Оце весь потенціал треба використати для того, щоб ми поповнили запаси всіх видів озброєння і боєприпасів для наших Збройних сил, які сьогодні ще є дефіцит.